Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні пропоную приготувати вишуканий і шикарний салат без майонезу. Обов'язково підійде на святковий стіл і обов'язково ви зберете мільйон компліментів. Нарізаємо помідори чері різних кольорів. Кольори тут більше для яскравості та краси.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up
Далі беремо будь-яку зелень. Я беру мікрозелень, яку використовую у повсякденному житті, але можна брати і просто листя салату, і руколу, і все що завгодно.
baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give
Прошутто загортаємо так, як показано у відео.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Викладаємо зверху на зелень.
But I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time.
Далі додаємо сир Філадельфія за допомогою двох чайних ложок.
But I don't wanna miss you, baby. So I
Викладаємо помідори чері.
my mind.
Для заправки беремо тридцять-сорок мілілітрів оливкової олії, додаємо чорний перець, сухий часник, прованські трави, кілька чайних ложок лимонного соку, три-чотири столових ложки соєвого соусу і одну чайну ложку з гіркою діжонської гірчиці. Цією заправкою поливаємо весь наш салат. Зверху за бажанням присипаємо кедровими горішками. Повірте, цей салат неймовірний. Він має шикарний смак і не менш ефектний вигляд. Обов'язково підтримайте мене коментарем, адже зараз дуже-дуже важливо підтримувати нашу українську спільноту та розвивати наш україномовний YouTube. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!
Don't leave me here high and dry. Baby, you.